Капеланське благословіння на 9 травня 23-го року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Євангеліє розповідає нам про те, що було свято у юдеїв кущів, а Ісус був в Галілеї. І його брати, які були поруч, знаєте, які виросли з ним, почали і не вірили в нього, почали його там, знаєте, піддівати. Каже, якщо ти хочеш бути прославитись і серед людей бути відомим, іди ж на це свято і покажи чудо свої перед ним, щоб тебе визнали і на руках носили. Він на них не звернув увагу, на їх слова. Він сказав, ви знаєте, мої рідні, що мені не треба, ще не мій час там робити якісь чуда, але ваш час вже настав. Ви вже зараз можете в мене повірити і увірувати, і бути вже в Царстві Небесному. І вони пішли. Але Ісус знав, що йому треба теж йти. Але Він не, знаєте, не зачепився на цю, як би сказати, провокацію своїх братів. І він пішов сам і прибув в це місце, в Єрусалим, і ніс свою проповідь. Це означає кожному з нас. Ми повинні нести свій хрест і пройти свій шлях. Але коли нас, знаєте, провокують, ми на це не повинні реагувати, а шкодувати цих людей, які нас провокують. Сьогодні, вчора і сьогодні дні поминання жертв Другої світової війни. Ми знаходимося в цьому місці, де вона почалася. Ну, тобто почалася жертви. Це польське кладовище в Харкові, де були розстріляні польські воїни, яких і захопила перші в 39-му, і з чого і почалася Друга світова війна. Це коли Радянський Союз і Німеччина фашистська почали розділювати, переділувати світ. Як це боляче і сьогодні у нас на Україні, коли тепер спадкоємниця Радянського Союзу, яка почала Другу світову війну, вторглася в Україну і починає Третю світову війну. Але світ не хоче цього. І він переможе цього агресора, який сьогодні розпочинає війну. Але ми вшануємо всіх жертв, пам'ятаємо, як це важко втрачати рідних і близьких. Амінь.